Сьогодні дітки різновікові, сьогодні ми малюємо листівки і будемо направляти їх і в підрозділ нашого військового, який сьогодні прийшов, і в підрозділ нашої Насті. Кажу предісторію. В мене в клубі займається Настя. Настя – це моя клієнтка, дуже давно ми танцюємо разом. І так вийшло, що зараз вона на Куп'янському напрямку в першій артилерійській бригаді захищає нас з вами всіх, і моїх дівчат, і малих цих дітей. Захищає нас, одним словом. І вона приїжджала в відпустку, у нас сталася розмова про те, що дуже не вистачає зараз саме підтримки отакої, листівки, якісь такі знаки уваги. Тому що дійсно війна вже триває довго. Є момент, що люди заморилися, устали, але я вважаю, що устали це ті, хто там, на передовій, а ми тут можемо трошки й потерпіти. Тому зараз така потреба виникла більше, більше, більше малювати, більше писати, більше листів саме відправляти туди. У нас є Настя, якій ми направляємо. Сьогодні до нас прийшов в гості і привів свого племінника військовий. Йому не можна показувати обличчя, такі спеціальні війська. Але він тут з нами зараз сказав слова дітям підтримки, казав, він нас підтримує, а не ми його, уявляєте? Ми проводимо такі заходи з якоюсь періодичністю, один раз в 2 неділі, ми малюємо пряники, попереду ще дуже багато у нас таких всяких різних ідей. Хочемо збирати жінок, малювати, не малювати, а мотанки робити, такі маленькі мотанки, як символ захисту для наших захисників. Ми можемо з дітками робити фінічки, це такі, знаєте, такі штуки, браслетики, це більше для підлітків. З маленькими розмальовуємо пряники імбірні. Я їх сама печу, бо це дешевше виходить. Я колись проходила курси, вмію це робити, тому, в принципі, роблю це непогано. Випікаємо велику кількість пряників, готовлю я глазурь, і ми розмальовуємо пряники. Вони засихають, ми їх пакуємо разом з листівками, які дітки зараз будуть малювати, і відправляємо нашим захисникам. Це захід благодійний, ми тут збираємо кошти. Можуть долучитися, будь ласка, нам, в принципі, не завадить, да, лишня копійка, тому що купляємо носочки, купляємо смаколики, купляємо печиво, чай, ну все, що їм необхідно, серветки вологі, і направляємо. У мене на сторінці, в принципі, є вся інформація про це, тому заходьте, переходьте, дивіться, там є всі отчоти, які ми скидуємо. Взагалі треба багато листівок. До речі, батьки, якщо ваші діти не можуть по якимось причинам тут приходити, Будь ласка, малюйте вдома і приносьте нам. Точка збору, клуб Wake Up Studio, клуб Misfit. <laughs> Приносьте везде, куди можна. По нашим всім знайомим будемо збирати і відправляти нашим військовим, бо це зараз дуже важливо. Це найперше, що вони зараз потребують, нашої підтримки і того, що ми про них пам'ятаємо, що ми тут і ми з ними в одній лодці.